На засіданні сесії більшість депутатів дали згоду прийняти підприємство «Мирогощанський державний іподром» у спільну власність громад області. Якщо уряд у свою чергу це погодить, то вдасться зняти соціальну напругу, яка виникла у колективі. Справа у тім, що у зв'язку зі створенням державного підприємства «Конярство України» іподром має стати його філією. Мирогощанці виступили проти і запропонували створити сільгосппідприємство. Рада їх підтримала.
У нас трошечки виник сумнів, а хто краще буде, раціональніше там хазяйнувати? Ми, отут, які на місці, чи десь там хтось з державних чиновників, який сидить в Києві. От для нас досить важливо, що депутати прийняли таке рішення і визначили, що ми будемо тут хазяйнувати. Не переживайте, все тут буде нормально.
Керівництво міжнародного аеропорту Рівне вийшло на раду з клопотанням зменшити для нього на третину розмір орендної плати за комунальні приміщення. Це дозволить підприємству зміцнити матеріальний стан.
Підтримайте, і треба якось спасти сьогодні це підприємство. А надалі треба дати доручення, ну це я вже своє доручення дав, управлінню промисловості, хай вони відпрацюють програму і скільки треба коштів.
Депутати дослухалися і проголосували «за». У березні обласні обранці знову зберуться на сесію. Тоді вони розподілять субвенції з державного бюджету, які надійдуть на Рівненщину. Руслан Савуляк, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».